Привіт, дорогі висхідні та місячні рибки, ви, як завжди, останні, але в цьому місяці на вас чекають великі-великі трансформації. Нагадаю, що ви на каналі Ведичної астрології, вам варто дивитися цей астропрогноз зі знанням саме своєї натальної карти, в плані того, що ви можете залишити дату, точний час і місце народження в коментарях, і я напишу вам ваш місячний знак зодіаку і ваш асцендент, по якому ви можете дивитися ці астропрогнози. І так, рибки, ну дійсно в цьому місяці прям максимально так багато трансформацій, як внутрішніх, так і зовнішніх, до речі, ви можете помітити, що ви якось зовнішньо, можливо, змінилися, можливо, ви захочете там операцію зробити, можливо, ви щось захочете собі підколоти, зробити перманент, ну, щось прям конкретно захочеться змінити в собі. Тобто це можуть бути як, в принципі, якісь трансформаційні процеси в зовнішності, так і у внутрішньому розумінні, хто я така. От, вам, скоріше за все, прийдеться займатися багато якими питаннями, що стосуються дітей, що стосується творчості, що стосується, ну, в принципі, якби їх якихось ситуацій, ну, дитячих ситуацій. Для декого це буде романтика, розваги, якісь подарунки, якісь приємності, можливо. От, і також для риб буде актуально, ну, не для всіх, звісно, да, але для риб буде актуальна тема здоров'я. Можливо, будете ходити там по лікарнях, да, щось там збирати, здавати аналізи. Або це може бути взаємодія з державними органами влади. Наприклад, ви там щось ходите і оформлюєте, да, якісь документи, взаємодієте з якимись такими секторами. От, також багато питань може бути по здоров'ю, в принципі, але чомусь мені здається, що це більше як внутрішній стан, це якийсь моральний стан, або якісь такі от питання, які у вас колись були, і вони от зараз до вас можуть повернутися. Це або по здоров'ю, або по роботі, або по оформленню. І, до речі, якщо ви там щось дійсно оформлюєте, або там здаєте аналізи, будьте максимально обережніші, тому що ретроградний Меркурій вам зараз може давати трошки такі, знаєте, проблемки, або там щось неправильно написала, десь неправильно підписала, да, або не піддивилася там кудись, не прочитала щось. От такі моменти вони можуть бути. Також може бути ситуація в кінці місяця, як типу моральна подавленість, якщо ви особливо на себе забагато взяли. Да, якщо у вас такий бешений прям темп життя, ритм такий, то ви можете в кінці місяця трошки, так знаєте, присісти. От, і може бути таке відчуття, типу, якби видохлась, да? <laughs> Просто хочеться зробити так, фух, і все. От, в принципі, для риб місяць такий, знаєте, я би більше робила ставку, напевно, саме на себе, на свій внутрішній стан, на свою зовнішність. От, переглядала би, можливо, якісь там процеси, які стосуються поїздок, житла, місця проживання, машини, транспортних засобів. До речі, може бути так, що ви в цьому місці або поїдете кудись, ну це така коротка поїздка, або недалека поїздка, або будете багато пересуватися, да, там, на транспорті, можливо, да, туди-сюди, туди-сюди.
От. А також можуть бути в вашому оточенні якісь люди, які щось поза очі говорять, можливо, десь вам заздрять, да, пускають якісь там козні, можливо. Тому от, якщо у вас там є якісь цілі, якісь плани, не діліться там з друзями, з подругами, ну його, тому що реально можуть бути якісь такі ситуації не дуже для вас приємні. От, в принципі, гарного вам серпня. Я бажаю вам, щоб ви в цьому місяці дійсно трансформувалися, вийшли новою людиною, більш такою позитивною, активною, щоб в серпні, в вересні місяці, точніше, у вас з'явилася нова активність, нове бажання до дій, бажання рухатись в цьому житті. Можливо, ви вже в вересні місяці будете там їхати кудись, переїжджати або щось там робити вже більш таке конкретно. Зараз, можливо, поки що це планування чогось. От, ну і бажаю, в принципі, да, гарного вам серпня місяця. Якщо вам сподобалось, не забудьте поставити лайк, не забудьте підписатися на мій канал. От, і чекаю вас наступного місяця на наступний астропрогноз.